Всім привіт! Що, сьогодні будемо оглядати пласкогубці з Аврори, або пасатіжі, або пласкогубці, хто як називає, не знаю. Попросили мене в коментарях, сказали: Вова, купи ці пласкогубці в Аврорі, вартує їх за них давати 100 гривень чи не вартує. Коротше, купив ці пласкогубці і казали, порівняй з Dnipro М, чи варто переплачувати гроші за Dnipro М. Ось в мене є Dnipro М, я користуюсь ними давно і взяв з Аврори. Думаю, буде цікавий огляд, попробуємо, що вони ріжуть, що не ріжуть, як вони в користуванні. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ми погнали до більш детального огляду. Так, з самого початку давайте я вам покажу, скільки вони коштували. Вони коштували 99 гривень. Так, фокусуйся. Ось 99 гривень, пасатіжі, артикул і так далі. От, 99. Це в нас вони йдуть 150 мм вроді. Я дивився, і були там довші. Ну, я взяв ці за 150, самі стандартні, звичайні. А, от так, пише на 150 мм. І накупив я всякого різного, так що будемо все провіряли. Подивіться по чеку викрутки і ще щось я там набрав трошки. І ще одну колонку маю, таку великий кубик взяв, теж хочу її розібрати і подивитись. Так що підписуйтесь. Сталь у нас, як ви бачите, Cr-V. В Dnipro М. Давайте зразу порівняємо Dnipro М. Оці пласкогубці коштують дорожче, звичайно, в районі 300 гривень, якщо не більше, не пам'ятаю. Купляв їх давно, хто хоче, перейдете на сайт собі глянете. В нас тут теж сталь, але Cr-V 60. Якась, я читав про цю сталь, досить непогана. Ну, пише багато, а по факту я вам можу сказати, вона реально класно працює, ріже. Один мінус цих всіх сталів, оцей Cr-V, вони дуже бояться вологи. Десь там з вологою їх залишив і все, і вони, бачите, вже починають ржавіти. Так що їх треба зразу протирати після того, якщо вони попали десь під воду. Давайте вернемося до авроровських. Це в нас Danmi називається, Industrial. Ці в нас фірма Danmi. І що в нас тут пише по характеристиках? Давайте почитаємо. Одна штука, матеріал пластик, гума, призначення для побутово-господарських потреб, умови зберігання, 50-70 вологість повітря і температура плюс 5, плюс 25. Виготовлено в нас 10.23. І по металу, по тому, що тут метал Cr-V, нічого немає. Що, давайте ми їх розпакуємо. Розпаковуються вони дуже просто. Ось так. Так, папірчик на бік. Це все на бік. Так, що по відчуттях? По комфорту, що я вам скажу? Ну, нормально в руці стоять, але мені здається, ця одна штука більша, ніж друга. От якщо подивитись так, як ви бачите, оця штука більша, оця ручка більша, ніж ця. Може, мені так здається, отак подивіться, але можливо воно так і зроблене, щоб от під цю руку було більший захват, на руку заходило. Ось так берете і там, наприклад, туди-сюди. Так, ходять вони, ну, нормально, як звичайні пласкогубці. Тут мастило навіть якесь є, як ви бачите. Ось тут мастило є. Що в нас по ручці? Тут нас писали, що тут оце в нас пластик, а це в нас резина. Пробуємо. Дивіться, я вам показую.
Так, то в нас резина, все без проблем, все працює. Так, давайте зразу Dnipro М я вам провірю, покажу. Це в нас резина і набагато вона м'якша. Набагато. Якщо цю треба прожимати, ну що ви хотіли за 90 гривень? Вона така як пластик, реально, вона з часом пересохне. От я вам серйозно говорю, з часом вона пересохне і вона буде от тут як цей пластик. Цей пластик теж не є твердий, він м'який. Гума в Dnipro М я десь в районі року користуюсь, і як ви бачите, вона ще досить ще м'якша, чим там та. От дивіться, вона м'ягенька. І також тут гума є. Що можна сказати і тут, і тут добре, що тут є резинові ручки, але резина тут пластикова. Послухайте тут, послухайте тут. Я думаю, вам чутно. Отак, а тепер так. Оце резина Аврора, це резина Dnipro М. Тут більше примісі пластику. Так, тепер подивимось, що по зазорах. Дивимося сюди. По зазорах вроді добре. Кінець у нас на 0 має сходитись, все добре, кінець на 0 сходиться. І тут приблизно там пів міліметра має бути на зубцях. Тут все чітко, все добре. Так, давайте провіримо по самих кусачках. Ось тут я взяв ліхтарик. Беремо ліхтарик, просвічуємо. Ось так, давайте повитираємо спочатку чимось. Отак навіть пальцем витру, бо там можуть бути порохи. І ми зараз так от ліхтариком і просвітимо, чи є просвіти. Так, як ви бачите, просвіт нормальний, такий десь в районі пів міліметра. До кінця вони не зажимають. Добре, візьмемо Dnipro М. Dnipro М дивимось. Dnipro М, як ви бачите, тут також є на 0. Сама передня частина десь в районі пів сантиметра, сантиметр. Тут у нас міліметр просвіту є. От як ви бачите, є. А ну ще тут у нас який просвіт. Ну, ідентично. Тут воно навіть, я вам скажу, на 0 краще сходиться, чим в Dnipro М. Але я ними користувався, можливо, тут треба почистити. Ось так, дивіться, прижимаю. І от, як ви бачите, я тут ними працював і тут полишалися отакі зазюбринки, тому і просвіт є. Що по самих кусачках? Давайте дивимося сюди. Кусачки, як ви бачите, є такі зазюбринки. Чому? Тому що коли я їх купив, я зразу брав чи сотий цвях, чи 70-й і ними кусав. Ось такий сотий цвях кусати я бажано вам не рекомендую, тому що бачите, що лишається. А так тут вовер, в принципі, в Dnipro М все плотненько прилягає, кусає добре. Вони по досі кусають добре, то нічого, то можна підтягнути. Тут, як ви бачите, авроровські, просвіт такий на пів міліметра. Ну, добрий просвіт. Зараз ми спробуємо, як вони будуть кусати, як будуть працювати оці зубчики, чи вони не постараються. Ну, сталь виглядає на Cr-V оця, ну, але яка, як то кажуть, тут 60-та, а тут яка, не знаю, не написано. Добре, давайте ми візьмемо по охватах. Я думаю, якщо би я взяв більші, там вроді на 20, на 200 мм, вони би були ідентичні цьому. Давайте ми заміряємо їх і заміряємо охвати оцих плоскогубців. Так, тут вони в нас виходять 165 мм. Тут написано 150, навіть трошки більше. Ну, вщитуємо, що ручки. Емовські в нас мають по довжині 190, так? 185, 190 в цьому районі. Добре, давайте візьмемо, що по захвату ці, а що по захвату ці беруть.
Відкриваємо їх на максимум, дивимося, що ми можемо максимально яку заготовку хватанути. Я візьму середнє, тому що якщо з краю ти її не захватиш, візьмемо середнє. Середнє тут виходить в нас в районі 23-24 мм. Це 2,5 см, грубо говоря, ти можеш ними захватити. Я їх до упора розжав, коротше, 20 см ти собі гарно їх затискаєш. Беремо авроровські, розтискаємо їх. Дивимось сюди, що в нас на середньої. Така ж сама відстань, дивіться, 25, навіть трошки більше. Тут чистими 25 може зайти. А сюди в цій зубці давайте поміряємо, зайде в нас 23, зайде. Як ви бачите, тут в Аврорі є отут такі зубці проміжуток, що ти можеш якусь там гайку взяти і закрутити. В Дніпро-Емі такого тут немає. Бачите, тут просто прямі плоскогубці і все. Зато в Дніпро-Емі в нас тут ще є от насічки отута. Можеш ще затиснути і тут якісь, я не знаю, щось прижати. Ну, тут теж зробили насічки, такі типу бонус, якщо можеш, хочеш десь маленьке щось прижати, от акуратненьке, отут можеш прижати собі, наприклад, болтик або ще щось, я не знаю. Ну, напишіть в коментарях, для чого вони отут насічки зробили. Я б тут зробив ще маленькі кусачки. Саме основне, давайте пробуємо, що вони можуть перекусити. Що, давайте почнемо з простого. У мене є ось такий кусочок в'язального дроту. Зараз ми заміряємо його товщину. Тут у нас виходить 1,7 мм. Що, пробуємо Аврора, як вони будуть перекусувати це все діло. Кусаємо. Супер. Ще раз в другому місці. Є. А тепер подивимось, чи щось змінилось. Та ні, нічого не змінилось. Це в'язальний дріт, він м'ягенький, без проблем. Dnipro М. Пробуємо. Dnipro М без проблем кусає цей от в'язальний дріт 1,7 мм. Тут теж кусає. Трошки більше зусиль треба придавати, тому що ручки тут короткі, тут ручки довші і багато комфортніше. Треба було взяти ще довші. Вони вроді там на 20 гривень дорожчі, але вони трошки довші. Ну, а я так посчитав, що якщо ці хороші, то можна взяти потім і довші ще спробувати. Цим завдання, що ці плоскогубці справились без проблем. Добре, переходимо далі. Ось така типу сталюга, то від якогось шила чи від чого я знайшов себе в майстерні. Тут 1,8. Я думаю, їм теж без проблем 1,8. Пробуємо. Аврора перекусує без проблем. 1,8. Ось так присвічуємо сюди. Нічого, зазори, які були, такі залишились. Беремо Dnipro М, кусаємо. Та Dnipro М дуже легень, на руку набагато менше навантаження, я вам чесно. Що, перейдемо до тяжкішої артилерії. Це в нас цвях. Цвях в нас, якщо я не помиляюсь, 70-ка. Так, це в нас 70-ка. Як справиться з 70-кою? Ну тут треба, я не знаю, чим тиснути, напевно, якимись струбцинами або чим зажимати. Пробуємо. Я двома руками буду тиснути, бо не знаю, чи перекушу. Пробуємо. Пробуємо. Ось так. Ох, блін. Ой, блін. Ну, тяжко, дуже тяжко, я вам кажу.
Не годен перетиснути. Блін, ще чуть-чуть лиш залишилось, давайте ще попробуємо зажати. Ну, двома руками 70-ку, а ну пробуємо. Ах, не годен. Реально не годен. Двома руками майже, майже, як ви бачите, я його докусую. Можна ще раз. Давайте ми ще раз зажмемо. Ах, є, перекусив. Зараз секунду я його піднімлю. Коротше, 70-ку цвях, як ви бачите, вони перекусили. Давайте подивимось, чи щось змінилось на сталі. Я ж кажу, що сталь тут вроді добра, так що за 99 гривень, ну, я не бачу таких великих змін. Якщо подивитись навіть так, бачите, у нас зазюбрин тут таких немає. Ні з тої сторони, ні з тої сторони я не бачу. Пробуємо, як справитися з тим Dnipro М. Ставимо і затискаємо. А Dnipro М без проблем, як ви бачите, ще раз показую. Теж я тисну двома руками, не одною. Ну, одною ти не вріжеш 100%. Це перерізало набагато легше, набагато краще. Давайте подивимося по сталі, що сталося. Я ось з цієї сторони різав. Давайте. Ну, нічого тут не змінилось, все як було, так і є. Коротше, ви зрозуміли, давайте ми заміряємо, скільки мала 70-ка. 70-ка в нас мала в діаметрі 3,1 мм. Коротше, 3 до 3,1 мм вони ріжуть що ці, що ці, без проблем. Но цими набагато легше і комфортніше. Я думаю, якщо б ці були з довшою ручкою, отам вони продаються, дамін, ними би також було легше перерізати. Ще я взяв ось таку пружину, це в нас сталюга. Сталюка в нас має 1,6 мм. Ну, я думаю, без проблем сталюгою вони справляються. Пробуємо. Та ріжить вообще. Без проблем. Dnipro М пробуємо. Сталюга. Та вони взагалі не чують сталюгу, як в'язальний дріт ріжуть. Я думаю, якщо чесно, це буде гірше. Ну, але як ви бачите, по різцях нічого тут нема загинів, ні нічого. Також тут є в мене загини, тому що я тут і то не сильні, як ви бачите, тому що тут я вроді сотку різав. Отут сотку я брав двома руками і різав. Я хотів спробувати, чи витримають ці ручки. І вони витримали. Я її тиснув, тиснув, дивіться, як воно сотку. Воно і сотку вріже. Dnipro М сотку вріже без проблем. Я знаю, бо я різав. Дивіться сюди. Ріжу сотку перед вами. О. Соточку. Цвях соточка. Люди, дивіться сюди. Оп, 2,2 мм. Відрізало ось так соточку. І що ми дивимося сюди по зубах? Майже нічого немає. Ну, тут немає нічого, подивіться. Просто залишок металу отут на металі. От все рівненько, все чітко.
Цими ти сотку не вріжеш, явно ніяк. Ну от, зараз я попробую. Ну вже як тими спробував, вже і тими попробую. Ні, тут все, я впираюсь, мене вже рука починає боліти. В Дніпро М комфортніше за рахунок плеча. Плюс, якщо ви бачите, пласкогубці тут зроблені трошки подовгасті, не такі виперті, як тут. Оця от така дугуватість, вона трошки некомфортна. Ну, в принципі, в руках добре тримати, але по факту, коли ти починаєш щось різати, вони тут випирають, ти не можеш до кінця руку зжати. У мене рука, в принципі, велика, а тут того нема. Дивіться, скільки я тут зжимаю, як. І вже дожати мені легше. А тут, отут як, дивіться. От. Тут дожати легше. Реально. Ще один такий момент. Хочу попробувати, чи вріже вона дюбель. От деколи буває такі моменти у вас, що просверлив дирку, вперся там в арматуру, наприклад, там не хватає там сантиметра, і треба дюбель обрізати ось такий самий дешевий, це в нас 6 на 40, обрізати кусочок, щоб він заліз нормально і затягнув, чи забив і так далі. Ріжемо спочатку Аврора. Тут товщина дюбеля приблизно десь 1,5. Я думаю, вони переріжуть і не почують. Ану, пробуємо. Так. Треба двома руками. О, так, як ви бачите, перерізали вони без проблем. Якийсь шурупчик, ну чорні, я не знаю, чи вони переріжуть. І ось тут можете бачити, перерізали. Ну, Dnipro М це буде набагато краще. Тут я двома руками тиснув, а тут я думаю, що одною рукою без проблем вріжу. Дивіться сюди. Отак, одною рукою. Вони не чують навіть зовсім. Дивіться. Тут одною рукою я так не зроблю, чесно вам кажу. Ану, пробуй. Ну, блін. Ще чуть-чуть, давай. Не хоче. Дивись, не дорізально, покомфортніше зроблені ці ручки, дивіться. Одною рукою. Щолк легенько і все ріжеш. Ось так. Ще один момент. В Дніпро-Мі немає, не продумали вони ось цієї штуки, дивіться. Оце є круглих зубців, щоб ти щось кругле міг зажати і прокрутити. В Дніпро-Мі цього немає, тут воно є. Для Dnipro М трошки мінус. Вони могли оці різці трошки менші зробити і тут менші зробити, о, дивіться сюди. Вони, в принципі, одинакові. І зробити оці насічки, щоб можна було якісь там круглі предмети затягнути або трубку обхватити і так далі. Оце для мене мінус. А так я ними задоволений на всі 100. А в Аврорі, як ви бачите, є. Тут ти трубку зажав і можеш собі нею щось крутити. Тут такого немає. Тут тільки от гайки якісь відкручувати, захвачувати. І ось так, як на диво, для мене, чесне слово, що за 99 гривень оці пласкогубці, пасатіжі виявились досить непоганими. Я в шоці, чесно. Я не думав, що вони там цвях 70-ку вріжуть. Буде тут зазубринок таких, знаєте. На рахунок ручки, та ручка така, ну, пластикова, нема, тут дуже мало резини. Але в цілому для домашнього використання, десь там час від часу щось, якийсь дріт перерізати, або біля паркана, як то кажуть, закрутити якийсь дріт.
Повністю нормальні плоскогубці, можна користуватись. Як вони далі себе покажуть, я не знаю. Ну, сталь, як ви бачите, нормальна, без проблем. Ну, Dnipro М це є Dnipro М, реально. Ними давно користуються, як ви бачите, вони вже от такі поюзані, ручки також поюзані. Але кажу, більше року, може і більше я ними користуюсь. Був комплект в мене і кусачки, і довгогубці їхні є. Нічого не поламалось, ні ручки не поламались, ні нічого. Тут, як ви бачите, ручки також клеєні. Бачите, тут є клей, вони клеєні, вони не злітають. Я отако пробував перед відео знімати, вони не знімаються, бо вони тут клеєні. Немає плоскогубців, а треба терміново там щось там піджати або зажати плоскогубцями, або в машину кинути, щоб вони були. Можете купляти і користуватись, і досить нормальні. За 99 гривень, я думаю, супер. Рішати вам, купляти чи ні, я вам показав. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.